Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Новий акційний тиждень з восьмого по чотирнадцяте травня. Багато цікавих товарів і ті, про які ви просили, тож не забудьте підписатись та поставити лайк. Персики сто п'ятнадцять гривень за один кілограм. Нектарини також сто п'ятнадцять гривень, щоправда, досить маленькі. Лимони сімдесят гривень за один кілограм. Банани шістдесят дев'ять гривень та п'ятдесят копійок за один кілограм. Яблука двадцять дев'ять гривень Red Prince, двадцять одна гривня яблуко Гала. Такі яблука тридцять одна гривня Red Chief. Авокадо Хас сто сімдесят гривень за кілограм. Це вже ціна акційна. Грейпфрут сорок чотири гривні за один кілограм. Кокос одна штука тридцять гривень. Томати коктейльні дев'яносто дві гривні за один кілограм. Томати тепличні першого гатунку вісімдесят шість гривень за кілограм. Томат рожевий сто сорок дві гривні та дев'яносто копійок за один кілограм. Редис першого гатунку тридцять одна гривня за кілограм. Огірок довгий тепличний вісімдесят три гривні за кілограм. Огірок першого гатунку вісімдесят три гривні. Копійки, як бачите, заокруглюю в більшу сторону для зручності. Капуста рання тридцять шість гривень за кілограм. Олія чумак золота п'ятдесят гривень. Олія щедрий дар сорок одна гривня та двадцять копійок. Олія гарбузова від Deluxe двісті п'ятдесят мілілітрів сто шість шістдесят. сто шістдесят одна гривня та вісімдесят копійок коштує олія оливкова двісті п'ятдесят мілілітрів. Олія кукурудзи вісімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят сім гривень. Консерви. Червона квасоля із м'ясом індички сорок гривень. Бугур із м'ясом курки сорок гривень. Яловичина у власному соку сімдесят три гривні. Тірольські консерви п'ятдесят вісім тридцять. Паштет. Ціна тридцять одна гривня. Каша гречана тридцять вісім вісімдесят від Розумний вибір. Каша горохова із свининою тридцять вісім вісімдесят. Сардельки свинячі від Добров двадцять шість гривень за сто грамів. Сардельки з м'ясом птиці австрійські сімнадцять сімдесят п'ять за сто грамів.
Такі сардельки домашні із сиром тринадцять сорок за сто грамів. тридцять чотири вісімдесят коштують вуха по-царськи від Глобіно. Ціна вказана за упаковку. М'ясні слайси зі свинини від Глобіно тридцять сім сімдесят. І ось такі м'ясні слайси. Ціна п'ятдесят три гривні та шістдесят копійок за п'ятдесят грамів. Консерва кілька від море двадцять дев'ять гривень в томатному соку. Сардина з додаванням олії сорок одна гривня сімдесят копійок. Морський коктейль ціна п'ятдесят дві гривні за двісті грамів. Виглядають дуже апетитно. Хто таке полюбляє, з вас вподобайка. двадцять п'ять гривень коштує ікра імітована від своєї лінії. Огірок маринований від Верес, європейський. Теж досить апетитний. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Оливки зелені консервовані сорок дві гривні з креветкою, з тунцем. І ще один варіант це оливки із лимоном. сорок дві гривні. Морозиво мушкетер, пломбір дитинства один кілограм сто тридцять чотири гривні. дев'яносто шість гривень коштує морозиво Монако три ведмеді п'ятсот грамів. Щедро майонезний соус салатний. Ціна двадцять шість гривень за триста грамів. Це є стелаж з продуктами з цукрозамінником, батончик п'ятнадцять тридцять. Вафлі лимонні двадцять чотири шістдесят. Палички бамбукові сорок вісім гривень. Халва соняшникова тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Печиво Марія двісті сорок грамів тридцять три гривні дев'яносто копійок. Олія «Щедрий дар» три літри об'єм, ціна сто шістдесят чотири сімдесят. Олія олейна традиційна теж три літри об'єм, ціна сто шістдесят вісім шістдесят. Пепсі два літри об'єм, ціна тридцять три гривні. Є звичайна класична, а є без цукру. Ціна однакова тридцять три гривні.
Чай холодний від своєї лінії. Лимонний один літр об'єм. Ціна двадцять дві гривні та сорок копійок. Чай Грейс у пакетиках двадцять сім штук сорок чотири гривні. Чай розсипний Делюкс сорок три гривні, в упаковці вісімдесят грамів. сорок одна гривня чай від своєї лінії у пакетах двадцять п'ять штук. Розсипний чай Deluxe Foods, ціна п'ятдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Ловаре чай п'ятдесят одна гривня. Такий пакетований чай теж п'ятдесят одна гривня від Ловаре. Розсипний чай. Вага вісімдесят грамів, ціна сімдесят дві гривні. Суміш зеленого та чорного. Чай Tea Moments двадцять п'ять пакетів тридцять шість гривень. Чайні пірамідки Tea Moments тридцять сім гривень за двадцять пакетиків, пірамідок точніше. Матча лате від Grace, ціна одинадцять п'ятдесят на основі зеленого чаю. Кава натуральна Форт двісті двадцять п'ять грамів сімдесят дев'ять гривень. Форт кава натуральна тридцять дві гривні сто грамів, Якобс Еспресо вісімдесят чотири гривні. Какао напій Несквік, ціна сорок три гривні сто сорок грамів. Розчинна кава MacCoffee Gold шістдесят чотири гривні за сімдесят грамів. Розчинна кава Якобс Монарх двісті грамів коштує двісті одну гривню. Така кава Якобс Монарх розчинна вісімдесят дев'ять шістдесят. Кава розчинна Картно сто сімдесят вісім гривень. Якобс Монарх. Кава у зернах один кілограм триста вісімдесят шість гривень. Крупа гречана ятриця сорок чотири гривні, щоправда, вона світліша від звичайної. Гречана крупа двадцять шість гривень п'ятсот грамів в чотирьох пакетиках. Крупа бугур один кілограм тридцять вісім гривень, в пакетах п'ятсот грамів тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Крупа гречана подрібнена від Розумний вибір один кілограм коштує двадцять одну гривню.
Бугур п'ятсот грамів двадцять чотири тридцять. Рис басматі пропарений п'ятдесят сім п'ятдесят. Пластівці вівсяні тридцять дев'ять п'ятдесят за п'ятсот грамів. Суміш пластівців трьох видів десять гривень п'ятдесят копійок за чотириста грамів. Спагеті такі незвичні, темні. Вага тут п'ятсот грамів. І ціна сорок дев'ять гривень. Завжди тішуся людській винахідливості. Дивіться, хтось поставив спагетті, щоб інші не падали. Ну ж класно. <laughs> Ось такі спагетті. Трошки грубші від звичайних, чотириста грамів, тридцять дві гривні та сімдесят копійок. Звичайні спагетті теж чотириста грамів, тридцять дві гривні сімдесят копійок. Макаронні вироби від своєї лінії тридцять дві гривні та сімдесят копійок. Вага чотириста грамів. Такі макаронні вироби дрібненькі. Ціна сорок чотири гривні. Ля паста чотириста двадцять грамів тридцять п'ять шістдесят. Є різної форми. Ті тридцять п'ять дев'яносто. Вермішель швидкого приготування Мівіна коштує тринадцять гривень та десять копійок. Гостра та не гостра. Супи швидкого приготування сім дев'яносто. Суп гороховий у брикеті від своєї лінії тринадцять гривень та двадцять копійок. Традиційний. І такі варіанти зі смаками чотирнадцять дев'яносто. Суп харчо класичний двадцять п'ять сімдесят. Йогурт безлактозний двадцять чотири гривні. Йогурт Молокія білий густий триста грамів двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. І йогурт білий по-грецьки теж триста грамів, ціна двадцять шість сорок. Лактель грецький тридцять гривень тридцять копійок. тридцять вісім гривень коштує йогурт Данон Живинка чотири штуки. Такий йогурт десять гривень та п'ятдесят копійок. Є два варіанти смаків. Дольче йогурт п'ятнадцять шістдесят, двошаровий.
Сирок двошаровий дивом сімнадцять дев'яносто. Полуниця, вишня та груша персик. Питний йогурт «Злагода» вісімсот грамів сорок гривень п'ятдесят копійок, манго, банан, льон. Полуниця малина тридцять дев'ять гривень і без наповнювачів йогурт коштує тридцять шість гривень. Йогурт Марійка сорок гривень, в упаковці п'ятсот двадцять грамів. Ваніль смак. Сирки глазуровані ферма одинадцять гривень. Теж є різні смаки: згущене молоко, ваніль. Такі варіанти по тринадцять гривень, солона карамель та інші. Тільки нещодавно з'явились в продажі ось такі сирки глазуровані від Злагоди. Ціна тридцять одна гривня та двадцять копійок. Лимонний або полуничний смак. Сир кисломолочний п'ятдесят дві гривні та тридцять копійок. триста п'ятдесят грамів, десять відсотків жирності, коштує п'ятдесят вісім шістдесят, теж від своєї лінії. Комбуча нова зі смаком гранат, ціна п'ятдесят гривень. Такий варіант зараз акційний, ціна сорок п'ять гривень. Це є чайний гриб. Дякую, що мені написали. п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок коштує сир творожна традиція від Президент. Вершки Галичина шістдесят шість гривень та п'ятдесят копійок. Сметана Молокія триста сімдесят грамів п'ятдесят гривень. Молокія в стаканчику п'ятнадцять відсотків жирності тридцять шість тридцять. Сметана Президент десять відсотків жирності тридцять дві гривні вісімдесят копійок. Сметана Галичина двадцять відсотків жирності коштує сорок чотири сімдесят. Так, це є продукт Піцарелла. Пише, що це паста сорок гривень та шістдесят копійок. Сир напівтвердий Едем. Ціна п'ятдесят дві гривні. Він іде пластинками, ще є Цезар та Маздам, вага сто тридцять п'ять грамів.
Такий сир теж з кипками, дуже зручний пакет, ціна шістдесят одна гривня за упаковку сто тридцять п'ять грамів. І такий варіант теж шістдесят одну гривню. Сир плавлений вершковий від ферми сорок сім гривень та шістдесят копійок. Сирок плавлений золотий резерв сімдесят грамів тринадцять гривень. Туалетний папір Elite Soft від своєї лінії чотири рулони тридцять п'ять п'ятдесят. Вологий туалетний папір двадцять дев'ять гривень та сорок копійок п'ятдесят штук. Паперові рушнички від своєї лінії два рулони двошарові двадцять вісім п'ятдесят. Досить непогана пропозиція, по чотирнадцять двадцять п'ять за рулон виходить. Ватні палички Іпек двісті штук сімнадцять сімдесят. Ватні диски Іпек двадцять одна гривня вісімдесят штук. Новинка появилася на полицях. Рушнички Диво. Такий середній, не дуже великий і не малий. Ціна сто тридцять п'ять гривень та тридцять копійок. Зубна паста Colgate сімдесят п'ять мілілітрів тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Colgate Max Fresh тридцять одна гривня. Зубна паста Sanino двадцять чотири гривні. Тео рідке мило сорок п'ять сімдесят. Галакс антибактеріальне мило п'ятсот шістдесят мілілітрів тридцять сім гривень. Шампунь для волосся два в одному Тео сорок вісім гривень. Освіжувач повітря від своєї лінії тридцять шість гривень, є великий асортимент ароматів. Засіб для миття посуду Wash and Free двадцять три п'ятдесят п'ятсот грамів. Фейрі засіб для миття посуду п'ятдесят чотири гривні. Домі засіб для миття посуду п'ятдесят три гривні. В упаковці є дев'ятсот мілілітрів. Менша його версія, тут чотириста п'ятдесят мілілітрів і ціна сорок сім та двадцять копійок. Неоп'юр засіб для миття посуду тридцять три гривні п'ятдесят копійок за п'ятсот мілілітрів. Капсули два в одному, це порошок та гель.
В упаковці двадцять чотири штуки, двісті двадцять сімдесят. Мені дуже подобається їхня упаковка, <laughs> готова купити заради цієї упаковки. Перлюкс двісті двадцять сімдесят. Хто таким користувався, напишіть свій відгук, як вам такі капсули. Такий варіант тут є чотирнадцять штук, теж гель і порошок сто чотирнадцять гривень, універсал. Колор десять капсул, теж два в одному, гель-порошок вісімдесят дев'ять гривень. Савекс порошок для прання три кілограми двісті п'ятдесят дві гривні та тридцять копійок. Дивіться, яка новинка від Colgate Max Fresh. Зубна паста сто мілілітрів коштує вісімдесят дев'ять гривень. Max White теж вісімдесят дев'ять гривень. Усім, хто переглянув до кінця, величезне дякую. Бережіть себе, усім здоров'я та усього самого найкращого. До зустрічі на каналі!